Вітаю! Чергова серія про куміко. Сьогодні практична робота. Будемо робити рамочку для такого традиційного узору. Починаємо роботу з розрахунку всіх необхідних деталей. Для цього я в таблицях Excel зробив ось таку табличку, де автоматично розраховуються розміри деталей. Що необхідно? Ми будемо робити квадрат з зовнішніми розмірами шістдесят на шістдесят. Хвостики ці по п'ять міліметрів, це технологічні хвостики. Буде можна по п'ять, можемо по шість-сім міліметрів, скільки не жалко. Другий розмір — це товщина наших деталей. У нас там становить три цілих сім десятих міліметра. От уже тут все введено, і ми бачимо всі необхідні розміри деталей. Отже, розмір комірки тоді А буде двадцять чотири сорок п'ять, діагональна вставка буде тридцять чотири і шість міліметрів, проміжна деталь буде становити сімнадцять і шість і замкова деталь приблизно дев'ять з половиною міліметрів. Замкова деталь буде робитися по факту для того, щоб закріпити всі решта деталей. Починаємо роботу з мастер куміко. Для цього ми беремо якусь браковану деталь, наприклад, отут в мене трошки скол получився. І відкладаємо від краю п'ять міліметрів. Проводимо риску, беремо нашу деталь і риску закриваємо. І проводимо ще одну лінію. Провели. Наступний крок. Відкладаємо від оцієї другої рисочки розмір двадцять чотири і п'ять десятих міліметра. Ми цей розмір будемо повторювати два рази, і таким, такий спосіб перенесення розмірів дає нам найкращий результат, і комірочки будуть якомога точнішими. Перевіряємо, можна проводити далі. Знову ставимо деталь, закриває прорізь і проводимо риску. Я зазвичай пишу двадцять чотири і п'ять розмір. Тут ми зафарбовуємо. Отже, наш мастер куміко готовий.
Беремо стусло і нарізаємо шість деталей. Буде три горизонтальних, три вертикальних. Спочатку торцюємо, перевіряємо розмір, в даному випадку сімдесят два міліметри. Ці не викидаємо. Тут можуть бути якісь певні недоліки, його можна використати теж для відкладання невеличких розмірів. Оглядаємо і вибираємо кращу сторону, без будь-яких вад. Куміко потребує точних робіт, спішити нема чого. Особливо на перших роботах треба робити максимально точно, чітко, не поспішаючи, дотримуватися всіх інструкцій. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, є наші шість деталей. Будемо працювати далі. Беремо наш пакет заготовок, помічаємо рискою один бік і вставляємо в наш шаблон. І також ставимо з цього боку аналогічний пакет, він нам дозволить на прямому брусочку теж чітко ставати. Можна підштовхнути для того, щоб всі деталі були в одному місці і впиралися в цей упор. Так, все є. Підготовчі роботи ми виконали. Далі працюємо з розмічанням із нашим майстер-куміко. Поставили мітку відповідно до нашого майстер-куміко. Ось воно. Тепер ставимо наш упорний брусок впритул до мітки, і ножівка якраз має мітку спиляти. Пиляємо до середини, можливо, чуть-чуть більше.
Так. Далі беремо планку і посуваємо так, щоб ця наша заготовка якраз закрила прорізь. І робимо наступний пропил. Знову наша мітка. Ми можемо зробити трошки по-іншому і перевернути, підвести упорний брусок чітко до мітки і пиляти. Результат буде такий же. Знову підводимо упорний брусок так, щоб наша заготовка закрила прорізь. Прорізаємо. І тепер орієнтуємося знову на мастер куміко. Розташовуємо так, щоб оці риски були з зовнішнього боку пропилу. Ось. Так, і ставимо оцю міточку. На мітку ставимо ножик, підводимо упорний брусок і запилюємо. Запиляли. Знову наша заготовка і знову все, от ми зробили, пропили. Тепер беремо трьохміліметрову стамеску. Не обов'язково брати японську, як у мене. Можна взяти перегострену радянську або іншу будь-яку стамеску. Можна зробити це самому, таку стамеску. У мене, наприклад, є двохміліметрова. І акуратно починаємо зрізати. Можна перевірити. Планка повинна з зусиллям вставати на місце.
Перевіряємо. Тут чуть-чуть легше, але теж з певним зусиллям. Значить, оці планочки, вони потрібні для того, щоб краще зафіксувати в даному випадку наші основні заготовки без перекосів, воно надійніше кріпиться. Чуть відпустили і маємо ось заготовки. Я помітив з одного торця рискою наші планки. Будемо розташовувати нашу сіточку так, щоб оцими мітками заготовки були з одної сторони. Беремо рівну поверхню, шматок ламінованої плити і починаємо складати. Планки повинні входити з невеличким натягом, з невеличким зусиллям. Маємо таку решіточку. Перевірили, чи все добре стає, чи заготовки на місцях, перед тим, як його склеювати. Далі маємо склеїти нашу сіточку. Беремо клей, його треба буквально крапельку. Складаємо в пакет наші заготовки. Зубочисткою або тоненькою паличкою наносимо клей на бокові частини прорізу. Раз і два.
Тепер складаємо. Орієнтуємося на наші мітки на торцях і вирівнюємо. Все, наша решітка готова. В наступному відео ми будемо робити наповнення для неї.